Друзі, вітаю! Слава Україні! Така тут селекційна ділянка сіянців фундука. Десь біля 65 комбінацій було зроблено, висаджено в попередньому році. Якісь дивні речі бачу. Може, хтось знає, підскажіть. Те, що при схрещуванні двох зелених сортів трапляються червонолисті форми. Можливо, в них в батьківстві щось було з червонолистих. Але не розумію, що це відбувається. Отакі от замість листя, отакі прирости. Є деякі саджанці, що всі прирости такі. Хтось, може, знає, підскажіть. Стоїть краплинна стрічка, поливаємо. Тут біля 3000 сіянців. Надіюсь, за кілька років щось добре, гарне з цього вийде. Підростають, гарні прирости мають. Думаю, до 1,5 метра ми їх розженемо. Але от наступний саджанець. І все те саме. Такі верхівки. Було нормальне листя було, а далі верхівка. Буду дивитися за ними. Тут їх багато таких є. От підряд кілька. Сьогодні помітив таке. Давно цю ділянку не дивився. Ось знову кілька підряд. Все те саме. Обробок жодних не робилося на цій ділянці. Тільки зараз прийшли культиватором, фрезою, просапали. Так вона виглядає. І от такі дивні речі трапляються.
Не розумію. Підскажіть, може, хто знає. Олександр Іванович, може, в курсі, Гелеватий. Він більше проводить часу з селекцією. Можливо, щось підскаже. Така просьба в мене. Наразі все. Швидшої нам перемоги. Слава Україні!